Те, что воюют против Асада в Сирии или растерзали Каддафи, да и саму Ливию.
Всесвітня кремлівська брехня, що промивала мізки українцям, поступово зникає з території країни.
Так есть.
Натомість тривають роботи з відновлення українського телемовлення в зоні АТО. З 10 раніше захоплених телевеж зараз лише 3 залишаються окупованими терористами. Окуповані вежі знаходяться у Луганську, Донецьку та Ровеньках. Проте навіть мовлення російських каналів, наприклад, у Донецьку, не завжди вдається через вади електропостачання у місті. Українські спецслужби тим часом налагоджують сигнал у звільнених містах по периметру окупованої території, аби таким чином покрити українським мовленням захоплені терористами райони.
То, что мы можем делать, это на сегодняшний момент идет эфирное вещание на оккупированной территории. То есть устанавливаются передатчики в ближайших районах. Это на сегодняшний момент Курахово, это на сегодняшний момент Волноваха.
Ще тиждень тому цю інформацію приховували, бо знали про планування провокацій та нападів з боку терористів. Зараз, як пояснюють у Нацраді з питань телебачення, всі передавачі охороняються силами МВС. Окрім того, радник міністра внутрішніх справ каже, що міліція перевірятиме всіх кабельних провайдерів та каратиме за трансляцію заборонених російських каналів.
Министр внутренних дел поручает своим приказом каждому районному отделу милиции ежемесячно проводить мониторинг, какие каналы показываются в кабельных сетях, для того, чтобы в кабельных сетях не было запрещенных каналов. Соответственно, в случае обнаружения вещания кабельных каналов мы будем информировать Национальный совет телевидения и радиовещания о лишении лицензии данных телеканалов, а также о необходимости оштрафовать и в дальнейшем конфисковать оборудование данного кабельного оператора.
Кабельні оператори на окупованих територіях транслюють російські канали, але нібито не з власної волі, та кажуть, що готові одразу увімкнути українське телебачення, щойно з регіону підуть терористи.
Из зоны АТО нам приходят постоянно письма от наших кабельных операторов, которые как бы понимают то, что от них требуется, и говорят, что да, на сегодняшний момент мы вещаем российские каналы, но это происходит помимо нашей воли, потому что постоянно находятся на территории вооруженные люди, но мы четко понимаем, что как только территории будут освобождены, мы сразу же включим украинские каналы.
На сьогодні у звільнених територіях налагодили сигнал найбільших українських телеканалів та оперативно відновлюють технічну базу. За словами Антона Геращенка, наступний крок – відключення російських каналів на супутниках у готелях і громадських місцях, а також продаж тюнерів з прошивкою, що не дає дивитись російські канали. Крім того, міністерство готується до того, що Росія посилить власний сигнал через кордон. Тож планує в такому разі задіяти спеціальні вежі, що блокуватимуть російський сигнал. За іронією долі, їх будувала радянська влада, аби перешкоджати мовленню Заходу. Валерія Сергієва, Тарас Чкан. Новини підсумки. Еспресо ТВ.